Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин дев'ятнадцятого листопада. В Україні триває тисяча триста шістдесят п'ята доба повномасштабної війни. Цієї ночі російські війська знову здійснили комбіновану атаку по території нашої держави. Ворог запустив сорок вісім ракет та чотириста сімдесят шість безпілотників різних типів. Лише на Хмельниччині сили протиповітряної оборони знешкодили чотири ворожі Б П Л А та одну крилату ракету. Внаслідок падіння уламків пошкоджені п'ять житлових будинків. У них вибиті вікна. Також ушкоджена покрівля однієї технічної споруди. Місцева влада надає постраждалим усю необхідну допомогу, забезпечує плівкою та шифером для першочергових ремонтів. Але крім того, удар спричинив пошкодження лінії електропередачі. Без світла тимчасово залишились двадцять сім населених пунктів, а це майже дві тисячі абонентів. Енергетики оперативно відновили електропостачання в постраждалих громадах. А вже далі у випуску на тридцять третьому телеканалі ми розкажемо про головні події середи в області. Залишайтесь з нами. Майже три гектари лісу пам'яті висадили неподалік Шепетівки. Тепер це місце шани на честь усіх загиблих героїв, а їх у громаді уже сто сімдесят чотири. Серед полеглих троє лісівників – Олександр Галицький, Дмитро Вовчик та Анатолій Козійчук. Тож, аби вшанувати їхні подвиги, громадська організація матерів та дружин загиблих військових звернулась із пропозицією посадити ліс. Рідні героїв, їхні діти висадили саджанці дубів, сосен та модрини європейської. Для всіх тих, хто втратив на війні найдорожчих людей, це стане місцем пам'яті і терапії. Мобільність заради турботи. У Меджибізькій громаді подбали про доступність та оперативність соціального сервісу. Селищна рада спільно з Центром надання соціальних послуг придбала сучасні електричні трицикли для працівників відділення соцдопомоги вдома. Цей транспорт дозволить працівникам центру швидше пересуватися між населеними пунктами, оперативно реагувати на потреби людей та економити власні сили. У громаді наголошують, придбання електроциклів не просто оновлення техніки, а й інвестиція в покращення якості соціальних послуг та гідні умови праці. Запобігання пожежам у зимовий період. Офіцери-рятувальники громад проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів старостатів.
Доброго дня, мене звати Олена, я офіцер-рятувальник Деражнянської громади і проводимо роз'яснювальну роботу. Е, чим опалюєте?
Дровами, грубками. Пічне опалення. А дозволите зайти подивитися на вашу піч? Да.
Декілька днів тому у будинку загинули двоє чоловіків. Тож, аби уникнути таких прикрих випадків у майбутньому, фахівці Де Ес Ен Ес проводять огляд осель. Від подвір'я до подвір'я, від дверей до дверей рятувальники заходять до будинків одиноких людей поважного віку та багатодітних родин.
Дуже добре. Є металевий лист, грубка обштукатурена, немає тріщин. Тільки дуже попрошу, речі, бачу, сушите. Грубка не мають сушитися біля грубки речі. Немає речей, які сушаться. Перевіряли грубку від сажі. Обов'язково перевіряти грубу на горище, бо дуже багато пожеж, коли на горищі займається сажа, і це є причиною виникнення пожеж. Також звертаю вашу увагу на електроприлади. У нас вимикають світло, є збій, тому коли залишаєте будинок, обов'язково перевіряйте, чи все виключили. Також електроприлади мають бути сертифіковані, не саморобні і справні.
Під час огляду помешкань офіцери-рятувальники надають рекомендації, як безпечно їх обігрівати в холодну пору.
Пояснюємо, як безпечно користуватися пічним опаленням, електроприладами, газовим обладнанням та наголошуємо на небезпеці куріння в приміщеннях. Дотримання елементарних правил безпеки може берегти від біди кожного з нас.
І ось сьогодні, відвідуючи одиноких проживаючих людей, ми побачили, що дійсно це потрібно і наскільки важливо приділяється цьому робота офіцера-рятувальника як попередження того, що може виникнути якась небезпека.
Незалежно від місця проживання, небезпеки чатують всюди, тому завжди важливо дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, а в екстрених випадках телефонувати сто один.
Втратив і гроші, і авто. Мешканець Ізяслава купував машину за кордоном та натрапив на шахраїв. За даними правоохоронців, на одному з онлайн-майданчиків потерпілий знайшов оголошення про продаж авто за вигідною ціною. Продавець його запевнив, що автівку доставлять за кордону, але для цього потрібно сплатити митні збори, сертифікацію, послуги доставку та не лише. Нічого не підозрюючи, той переказав двісті сорок тисяч гривень на вказаний шахраєм рахунок. Однак обіцяного товару так і не отримав. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини злочину.
Спершу знайомство, згодом зникнення коштів із рахунку. У Хмельницькому дві сестри наживалися на чоловіках. Вони знайомилися з ними на залізничному вокзалі. Далі під час сумісного розпивання алкогольних напоїв непомітно витягали з мобільних телефонів сім-карти. За допомогою них отримували доступ до інтернет-банкінгу та викрадали усі кошти. На рахунку молодиць щонайменше п'ять таких епізодів. Вони завдали збитків потерпілим на майже триста тисяч гривень. Обох крадійок вже спіймали та повідомили про підозри.
Кермувальник під мухою. У Меджибіжській громаді інспектори зупинили водія, який їздив вулицями у комендантську годину. Під час спілкування з керманичем поліцейський помітив у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловіку одразу запропонували пройти огляд за допомогою приладу «Драгер». Він показав один шістдесят чотири проміле, що більше ніж у вісім разів перевищує допустиму норму. На місці на горе кермувальника склали адмінпротокол. Тепер йому світить штраф та позбавлення водійських прав. Прогноз погоди по Хмельниччині на двадцяте листопада. За інформацією обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі коливатиметься від трьох морозу до двох тепла. Вдень повітря прогріється до трьох-восьми тепла. У Хмельницькому вночі прогнозують близько нуля, вдень стовпчики термометра піднімуться до позначок п'ять-сім тепла. Такими були новини середи. Україна продовжує боротьбу, тож вкотре нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямуйте до укриття. А якщо чуєте вибухи, не знімайте і не поширюйте відео онлайн. Це може нашкодити. Також подбайте і про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, підтримуйте одне одного. Ми сильні, поки тримаємось разом. До зустрічі уже завтра.